Триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, Верховна Рада України погодила підвищення військового збору на 5% та запровадження його для ФОПів. Про це повідомив Гетьманцев. Він також додав, що військовий збір буде спрямовуватися через спецфонд виключно на фінансування Збройних сил України. Отож, а що говорять наші підприємці щодо підняття інших податків і цього безпосередньо збору? Про усе це і не тільки далі. ТЕТЯНА СЛАЩУК, представниця громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини». Пані Тетяно, доброго дня і слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Доброго дня. Хочу сказати, що трошки,
Отож, дійсно, якщо розпочинати нашу з вами розмову, Верховна Рада вже погодила один із запланованих підвищень, які плануються. Так, це підвищення військового збору на 5%. Взагалі, давайте спочатку так загалом, як ви ставитеся до підвищень податків і зборів, які заплановані станом на сьогодні?
дивіться, тут борються дві особистості. Перше, я розумію, що треба наповнювати, воююча країна повинна все ж таки давати більшу допомогу військовим і збільшувати ці надходження. Друга, це трошечки виняткове ставлення до ФОПів в цій ситуації. Як ми знаємо, спочатку в бюджеті не вистачало 500 тисяч. Ну, це також це є така трошечки незбалансованість бюджету, яка з початку року була. Бюджет був прийнятий, і бюджет був прийнятий вже з тим, що було закладено оце невистачання 500 тисяч. Чому це було до цієї пори і чи є це непрофесійність нашого уряду, чи це якась друга позиція, ми не знаємо. З тих 500 тисяч 125 тисяч було запропоновано підвищувати податки на 125 тисяч. Спочатку там були різні статті. Були для великого бізнесу на 50% підвищення податку від сверхприбутків банків, на 30% від ювелірів, на 15% від продажу авто. Але всі ці великі бізнеси зуміли пролобіювати свої інтереси і відбити ці податки. На даний момент ще не проголосовано Верховною Радою ці 5%, а проголосовано лише комітетом. Підняття на кожного робітника, який працює, податку з 1,5% до 5%. Тобто ПДФО буде збільшено на 3,5% на кожного працюючого.
Але для ФОПів зробили виняткові умови. Тобто кожен ФОП, який не сплачував за себе ПДФО, повинен буде не сплачував за себе військовий збір, повинен буде сплачувати 10%. Як сказав сьогодні Железняк на комітеті, ну це ж невелика сума 800 гривень, комусь невелика, а ФОПам, самим незахищеним, це дуже велика сума. ФОПи відмовились собі сплачувати ЄСВ, тобто вони відмовляються від пенсії, бо вони не витягують ці кошти. І тут їм 800 гривень в місяць військовий збір. Ну, це дуже велике навантаження. Тобто всі розуміють, що треба сплачувати податки, треба піднімати. Але так вийшло, що в Україні в нас, в всьому світі багаті платять більше, а в нас вийшло, що все навантаження пішло на самих найбідніших. І при цьому з цього всього вони планують отримати в цьому році 1,7 мільярда гривень. Тобто при необхідності спочатку було 150, потім 125, зараз вже воно дійшло всього лиш до 27-30 мільярдів по різним підрахункам, 1,7 планують взяти з ФОПів першої і другої групи.
Ну, дійсно, окрім всього іншого, що, власне, зараз є, бо дійсно зараз доопрацьовується даний законопроект щодо підвищення. На початку вересня його планують внести на засідання Верховної Ради безпосередньо.
Так.
Ну, от що залишилося на даний момент із старого, власне, принаймні про це пише в своєму Telegram-каналі Ярослав Железняк. Поправте мене, якщо десь є якісь помарки. Отож, підвищення ставки військового збору з 1,5 до 5%, про те, що ми з вами говорили, встановлення військового збору для ФОПів першої і другої групи у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, встановлення В3 в розмірі 1% для третьої групи єдиного податку, встановлення щомісячних авансових внесків для АЗС. Власне, і що нового ще додали? Встановлення ставки податку на прибуток для банків в розмірі 50% на 2022 рік і підвищення ставки податку на прибуток для фінансових компаній до 25%, щомісячна звітність по ПДФО.
Це у вас 4 дня назад банки вже відбились. На той момент, що ви читали, було 50 мільярдів, а на зараз вже банки відбили свою цю норму і вони залишаються 25% від надприбутків.
Угу.
Тобто там є логічність в цьому, чому це вони зробили, але є і логічність, чому не можна піднімати для найменших ФОПів першої групи податок до 800 гривень, ну, вносити новий податок зараз для цих підприємців. Тобто у нас вийшло, що самі маленькі зараз будуть, все навантаження піде на самих маленьких знову. І це не тільки для ФОПів, це і для працюючих, тих, хто це на легальний сектор економіки. Тобто, якщо людина в тіні, їй не буде ніяких податків. Якщо людина буде працювати реально і чесно, то на неї ще й додаткові податки лягають.
Ну, а то от щодо додаткових податків і реакцію безпосередньо наших, зокрема і закордонних партнерів, аналогічно, Американська торговельна палата в Україні закликала українську владу посилити боротьбу з тіньовою економікою, перш ніж підвищувати податкове навантаження на добропорядних платників податків. Різко розкритикували урядовий законопроект і бізнесмени, члени Ради з питань підтримки підприємства в умовах воєнного стану при президентові України Олександр Конотопський та Олег Роховський, власне. Ну, дійсно, багато хто, ми вже не вперше спілкуємося з підприємцями, як, в принципі, всі розуміють про те, що кошти зараз потрібно десь брати на наші Збройні Сили України. Адже ми розуміємо про те, що нестача 500 мільярдів гривень, яких не вистачає на заробітні плати для наших військовослужбовців, потрібно десь брати. Але от щодо, знову ж таки, виведення тіньового бізнесу, також є дуже багато питань. І от багато ваших колег зазначають, що навпаки, підвищення оцих от податків і зборів може загнати той самий доброчесний бізнес в тінь. Чи підтримуєте ви цю думку?
Це так і є. Більшість підприємців таких, які, ну, на грані виживання, дуже багато в мене є подруги, які в інших громадських організаціях, які допомагають підприємцям здавати річні звітності. І от вони кажуть, що дуже багато підприємців здають звітність 120 тисяч річних, 300 тисяч річних. От для цих людей ці 800 гривень – це буде неподйомна ноша, це буде дуже великий тягар. Крім того, я хочу ще показати такий аспект, що зараз є така урядова програма «Кешбек купуй українське», на яку по різним даним, я так читала того Железняка, він написав, що це буде 7 мільярдів витрачено, а в Дядюри читала, в Ігоря Дядюри, бувшого міністра економіки, що буде 9 мільярдів витрачено. Тобто це така якби програма, яка більш нагадує таку піар-кампанію, бо там також дуже багато виключень. Наприклад, ти не можеш купувати товари, виготовлені ФОПом. Тобто ти повинен бути, там обов'язковою умовою цієї програми є те, що ти повинен бути на загальній системі оподаткування. Тобто ФОПи зараз повинні сплатити зі своїх внесків, зі своїх малесеньких зарплат, і кожен добропорядний робітник повинен заплатити 5% на військовий збір. А програма, яка буде коштувати 9 мільярдів, запроваджується, і ще ніхто не знає, чи вона спрацює, бо там дуже виняткові умови, дуже тяжкі для виконання, і ну, це фактично просто перерозподіл коштів для мереж.
Ну, дійсно, а що ж тоді от пропонують ФОПи? Ви також погодилися про те, що дійсно кошти потрібні. Як можна, чи можна знайти золоту середину в даному питанні?
Так, звичайно, ну, по-перше, ФОПам першої групи, ну, чому, я розумію вчителів, я розумію лікарів, ну, всі види діяльності я розумію, але чому виходить так, що з маленької зарплати вчителя 12 тисяч гривень, умовно кажучи, він заплатить 600 гривень. І ФОП, в якого буде дохід, скажімо так, 120 тисяч в рік, річний, він буде змушений, це дохід, це оборот, це не то, що він, це просто то, що він наторгував.
Угу.
Це з цих сум ще треба всі видатки прибрати. Чому цей ФОП повинен платити 800 гривень? Тобто я пропоную, ну, особисто моя пропозиція, що ФОП повинен платити так, як всі, 5% за себе. Тобто це така наша, це не дасть великі зміни в бюджет, але це хоча б буде встановлена соціальна справедливість, що він не буде в винятково поганих умовах. Я пропоную прибрати всі популістичні програми, на які уряд пропонує витрачати кошти. Я пропоную, ну, по-перше, я ще вчора звернулася до наших колег і спитала, що ви пропонуєте.
Угу.
І сама частіша відповідь це була не красти. Тобто кажуть, якщо воду носити рішетом, то все одно її не наносиш. Да, пропонують окремий спецфонд, що він буде там винятково на Збройні Сили України, винятково там на... Але цим фондом, по-перше, треба буде комусь опікуватись. Той фонд повинен буде адмініструвати. І ми бачили вже спецфонд «Охматдит», який пішов, ну, ми ніхто не знаємо, де ці кошти і як вони будуть, і що з ним буде далі.
От наскільки...
Тобто, да, тобто от не красти – це була основна ідея, і ще була така ідея, щоб потрусити бувших олігархів, які були, щоб АРМА працювала, бо тільки за Медведчука трошки взялися, а більше не за кого. Там теж є хороші кошти. Потім у нас є хороші надходження зараз грантові кошти, зайдіть в центр зайнятості, вас засипять програмами для створення нових робочих місць. А старі робочі міста ми намагаємося знищити податками.
Угу.
Якось грантові кошти зуміть перенаправити на те, щоб працювала економіка. Ну, от якісь такі можуть бути пропозиції.
Пані Тетяно, а от взагалі, наскільки, на вашу думку, важко вивести з тіні бізнес? Ну, тому що, знову ж таки, ряд підприємців працюють в тіні, не сплачуючи жодного податку і так далі.
Дивіться, всі намагання уряду вивести бізнес з тіні призвели до того, що починається з 22-го року кожен рік додається 1% тіньової економіки. Так що український бізнес, він, по-перше, має дуже погані очікування, вже 5 місяців поспіль очікування бізнесу весь час все менше, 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 менше. А по-друге, він постійно заганяється в тінь. Щоб не було тіні, ну, є дві ветки економістів, які одні кажуть, що треба все зарегулювати, треба все контролювати, треба дуже збільшити податки, щоб було, ну, щоб бачити все, що приходить, все, що уходить. І це така добра теорія, але вона не спрацювала в жодній країні світу. Ми знаємо навіть, що в Чикаго були алкогольні, ну, алкоголем торгували навіть коли не можна було зовсім. А є другі економісти, ну це такий соціалістичний економіст.
Угу.
А є другі економісти, які кажуть, що треба відпустити. І як приклад приводять то, що коли от в воюючій країні в перші дні був бензин по талонам, що його не було в Україні, коли знизили податок з ПДВ з 20 до 7%, бізнес сам наситив цей ринок. Тобто лібералізація податків, прозорість і чесне відношення до бізнесу дає можливість наситити економіку.
Пані Тетяно, а от ще питання щодо того, як зараз вам працюється, ФОПам працюється загалом в Україні в часи і відключення війни, і постійних тривог, і так далі.
Виробники стали працювати, всі зараз працюють автономно. Всі намагаються працювати не, ну, з відключенням світла, всі стали працювати на генераторах, ми розуміємо. Це додаткові надходження, це додаткове навантаження, це 1000 гривень в день, якщо ти працюєш повний робочий день, буде коштувати тобі, цей робочий день буде коштувати, цей робочий день буде коштувати плюс 1000 гривень.
Сам процес... Угу.
Але бізнес, ви розумієте, він, знаєте, я тут кажу 1000 гривень в день і кажу 800 гривень в місяць. Вроді би, ну, там я кажу, що це велике навантаження, а тут я кажу, що це також необхідність. Але воно все плюсується. І там, хто витрачає цю 1000 гривень в день, це, ну, такі виробники, це якісь крамнички, які вже більш-менш можуть собі дозволити ці гроші. А 800 гривень ФОП першої групи, він в той день, коли не буде світла, він просто не буде працювати. Він просто той день, ну, він закриється на час цього блекауту, скажімо так. І ясно, що все це сумується, і відключення світла, і податкове навантаження, і депресивне очікування, і зменшення попиту покупецького. Все це, ну, це дуже негативно впливає на бізнес в цілому в Україні. І ті, хто тут виживає, і ті, хто тут працює, залишається працювати. Ну, я сподіваюся, що держава повинна цих людей принаймні, ну, шанувати. А як написав пан Гетманцев, коли він написав, що шановний бізнес, ми відбили більшість позицій з того переліку, що були додаткові податкові надходження. Тобто для шановного бізнесу вони відбили ці позиції, а для нешановних ФОПів вони їх залишили.
Пані Тетяно, але чи рахували ви загалом, я думаю, що рахували, в принципі, скільки зараз, власне, витрачаєте на податки і так далі, і скільки після підняття, власне, усіх оцих от податків і зборів будете сплачувати?
Розумієте? Дивіться, ФОП першої групи зараз витрачає 300 гривень, бо в Хмельницькому ставка, ну, я кажу для міста Хмельницького, ФОП першої групи зараз витрачає 300 гривень єдиного податку платить. Після підняття податків він буде платити 1100 гривень, це тобто в 3,6 рази більше, чим він платить зараз. Це без урахування єдиного соціального внеску. Це хто не платить єдиний соціальний внесок. Якщо він буде сплачувати ще єдиний соціальний внесок, це 22%, це буде, Десь ще 1700-1800 гривень. Зараз можна не сплачувати єдиний соціальний внесок. Тобто, виходить, що ФОП першої групи, я, наприклад, я повторююсь, він відмовляється від своєї пенсії, але платить податок військового збору.
Угу.
ФОП другої групи буде сплачувати після підняття податків, знову ж таки, ЄСВ за себе не обов'язково. Він сплачував в місті Хмельницького 15% від МЗП, це було 1100 гривень, 1100 вже 1200, плюс ті самі 800 гривень, це буде 1900 гривень. І плюс він буде за кожного найманого робітника платити 18 плюс 22. В нас така є практика, що наймані працівники в ФОПа не хочуть платити за себе єдиний соціальний внесок, і ФОП вимушений платити за своїх найманих робітників ці кошти. Ну, так привчили, хоча це неправильно. Тобто буде 18 плюс 22 і плюс 5%. І це буде десь біля... Тобто, якщо в тебе 8 робітників, ти грубо будеш платити на 3,5-4 тисячі в місяць більше. Скажімо так, ФОП другої групи.
Якщо, власне, запровадять дані речі, очікувати закриття ФОПів?
Потеряла.
Чого очікувати? Будуть йти в тінь, закриття ФОПів, і тоді зовсім не буде податків, тобто навіть тих, які зараз сплачують.
Дивіться, закриття ФОПів не буде статистичного, бо дуже багато великих бізнесів дробляться на ФОПів, і вони нам дають той показник, що кількість ФОПів не змінюється.
Угу.
А реальні ФОПи будуть закриватися і будуть йти в тінь. Але ну, ФОПи би закривали ще більше, якби це була проста процедура. Закрити ФОПа дуже легко в дії, але дозакрити його, пройти всю процедуру і пройти ту перевірку, статус 11 поміняти, ну, це в податковій, поки ти не закрився, ти в процесі перевірки.
Угу.
І то от пройти той процес перевірки, щоб до остаточного закриття, це трошечки така марудна справа.
Я зрозуміла.
От. І потім дуже багато ФОПів зараз ще, от вони є, сьогодні буквально позвонила дівчина, вона за кордоном знаходиться, вона каже, а чого я маю платити гроші, якщо я знаходжуся за кордоном? Ну, і кажуть, закривай ФОПа. Вона каже, а я не можу його закрити. Як мені його закрити за кордоном повністю? Ну, тобто, от такі трошечки є технічні ще неможливості без швидкого закриття.
Угу. Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, ТЕТЯНА СЛАЩУК, представниця громадської організації «Мікробізнес Хмельниччини».